Всім привіт! Мене звати Olga Kovalchuk, і сьогодні я розпочинаю свою особисту садхану. Я буду записувати відео на YouTube 40 днів підряд. І тут це такий мій простір особистості, де я не хочу вам щось розказувати, я маю на увазі, я не хочу нікого спасати. Я просто хочу розповідати те, що відбувається в моєму житті, те, що я спостерігаю, те, що робиться зараз в моїй сім'ї, які у нас зміни, як проходить моє мислення, що я дивлюсь на своїх дітей, як я спостерігаю за людьми, які мене оточують. І тому я вирішила з цього дня зробити таку садхану. Що таке садхана? Садхана – це така обіцянка самої собі, що я буду щось робити кожного дня, тобто нарощувати дисципліну, але я буду робити щось дуже-дуже корисне. Дуже корисне, перш за все, для себе. Чому? Тому що я зараз знаходжусь на Балі, у мене просто неймовірно летять кожного тижня трансформації, і я це роблю для себе просто занотувати, бо я люблю порівнювати себе з собою, я не люблю порівнювати себе з кимось. Я люблю порівнювати себе з собою там тиждень тому навіть, місяць тому, півроку тому, рік тому. І тому я вирішила, що я буду це робити для того, щоб нарощувати потенціал в тому числі. Бо зараз я відчуваю, в мене відбуваються неймовірні внутрішні, перш за все, зміни. І я розумію, що і ці зміни будуть відображатися і назовні. Так ось, і в мене буде серія роликів кожного дня. Я буду піднімати якусь тему, яка цікава мені, і буду розповідати свої думки. Можливо, комусь зайде такий формат, і взагалі вам буде цікаво мене слухати. Пишіть коментарі, я буду дуже рада. Я так собі тільки що, коли обирала плаття, да, бачу, що в мене тут велике декольте, ще поки годую Алісу, у мене дочка, їй рік і 5 вже скоро буде. Ось. І я, можливо, неможливо, але якщо, наприклад, в мене буде 10 тисяч підписників, це не якась маніпуляція, я це для себе обіцяю. Якщо в мене буде 10 тисяч підписників на каналі YouTube, то я буду знімати ці ролики не просто так, де я сиджу, а буду брати якусь команду, я готова в це інвестувати, мені це подобається.
Ось, ну що ж, почнемо. Трошки розкажу про себе. Мені 37 років, в мене троє дітей. Ми вже півроку живемо на Балі, тому що війна. І коли ми сюди їхали, ми трошки їхали ще з позиції жертви, да, тому що ми вимушені шукати десь якесь місце для того, щоб жити, тому що ми не можемо жити там, де ми живемо. А жили ми в Києві, і в нас в Києві було все зашибісь. Чоловік класно працював, заробляв. У нас були няні, домробітниці, водії, частні школи, садочки, тобто, ну, відпочинки такі, як ми хочемо. Ну, все, що потрібно, все, що хотілося, все було. Так ось. І коли ми сюди летіли, ми начебто ми обирали, да, де ми будемо жити. Це така позиція автора, але ж таки, все ж таки в голові, це зараз я вже розумію, тоді ще не розуміла, в голові де ще там було, що це ж ми не обирали цю війну, ми не обирали кудись їхати, ми вимушені шукати, да, звісно, де нам буде подобатись. Але вже зараз я розумію, що я дуже вдячна, що ми на Балі, я дуже вдячна, що ці півроку просто неймовірно трансформуючі. Ми живемо в Убуді, і тут енергії такі, що я кажу, що я вже не така, як я була тиждень тому. І що я хочу сьогодні підняти? На Балі взагалі багато років я спостерігаю, так як в мене троє дітей, я багато років спостерігаю, як зараз сучасні батьки виховують дітей. В мене навіть був свій подкаст, і він є. Подкаст називався «Мамочки». Я його почала... «Ой, мамочки», залишу тут посилання. Я почала його вести ще до війни. Я вже, по-моєму, здається, мені народила Алісу. Мені здається, да, Аліса в мене народилась в листопаді. І я почала розповідати про те, як я відношусь до батьківства, як ми готувалися, які були мої думки, як ми взагалі дітей виховуємо. І дуже зараз багато, особливо тут на Балі, я бачу, як дуже багато мамочок вважають, що оце, знаєте, такі модні принципи: я буду виховувати свою дитину, щоб вона була вільна. Я не хочу ніяких рамок, я не хочу ніяких систем, я хочу, щоб моя дитина була вільна. І, звісно, як кожна мама, вона бачить свою дитину найкращою, вона не бачить того, що відбувається з дитиною, тому що або, по-перше, вона не хоче цього бачити, або вона бачить, але не хоче це усвідомлювати. І що я спостерігаю? Я спостерігаю те, що такі жінки починають виховувати своїх дітей, і вони думають, що вони виховують в свободу, але це взагалі не про свободу. Це про, знаєте, про як от у мене прийшло таке порівняння, я дуже багато медитую, я медитую вже декілька років, зранку обов'язково, ввечері я медитую. І от в медитації мені приходять якісь такі Відкриття, відчуття, і я побачила те, що, бо я так думала, боже, може я так сприймаю, бо діти не виховані, так, вони вільні, вони що хочуть, то й роблять, а вони заважають іншим людям в загальних місцях. Ну, тобто, окей, ти можеш виховувати свою дитину, як ти хочеш, але коли ці діти реально не виховані, коли ці діти реально не знають, як себе поводитися в суспільстві, окей, можна виховувати дитину в свободі, але тоді живіть десь на природі, там, де нема ніяких систем, бо все ж таки ми живемо в суспільстві, і коли люди знаходяться, тобто дивіться, якщо зараз кожна людина собі придумає, що вона буде вільна, ну давай ми будемо, я хочу, наприклад, сходити в туалет в ресторані, я хочу тут і зараз, чого я повинна йти в туалет? Я зараз собі сяду і знімлю штани і сяду собі під столик. Ну чого я ж хочу? Ну це ж естественно, чого я повинна йти в туалет? Розумієте? Якісь такі тонкі речі. І ось дуже багато мам, вони не розуміють цього, що дитина просто не вихована. І мені таке в медитації прийшло порівняння, що ця дитина, так, вона вільна, але вона як сорняк, да? Тобто вона росте собі в полі. От, наприклад, в дикому полі, окей, їй буде нормально, і вона буде там серед дикої природи. Але якщо ти садівник і ти хочеш мати сад, то ти маєш садівника, який приходить, підрізає ці рослини, надає їм форму. Тобто виховувати дитину в свободі – супер, я за це, але надавати їй форму – це робота, це неймовірно. Не так, що я тобі сказала, пішов там, зробив або пішла, зробила. Ні, не так. Але придавати цю форму, да, давати дитині розуміння, що все ж за все він або вона живе в суспільстві. Чому я підняла цю тему? Чого я підняла цю тему? Тому що минулого тижня у нас стався такий випадок, я багато спостерігаю, це не просто там один випадок, це багато спостережень за іншими дітьми, за іншими мамами. І є дівчина, мій старший син, у мене є старший син Давід, йому 8,5 років на зараз, і він навчається в українській школі, він навчається в індонезійській школі, але вони навчаються англійською мовою за кембриджською програмою. І ми так обрали школу, щоб там не було русні. Тому що дитина моя трошки агресує на них, тобто він вважає, що вони забрали його життя, в нього було життя зашибісь в Києві. І ось і нам цю школу порекомендувала моя знайома, потім вона мені стала подругою, ми класно спілкувалися.
І ось її дочка ходить в цю школу, а дочка така трошки вампір. Ну, тобто дівчина, яка живе от в вільності, в такої вихована. Дівчинка ворує гроші, вона вкрала 5 тисяч доларів у мами, ну, приблизно 5 тисяч доларів. Ну, тобто дівчинка робить, що вона вже знає все про секс, вона вже знає про місячні, малий приходить і мені починає все розповідати. Я думаю, о Боже, що це коїться? Але я розумію, що якщо я буду його закривати, наприклад, одразу забрати, там, перевести в якусь іншу школу, окей, це варіант. Але чим раніше він навчиться жити в цьому світі, я йому пояснюю, класно, що він мені все розповідає, тобто у нас з ним тотальна довіра, і я так намагаюсь, головне намагаюсь виховувати своїх дітей, бо я не 100% ідеальна, але я намагаюсь виховувати своїх дітей, пояснюючи. Не так, як мої батьки мені казали в 11 років, коли я спитала тату: тат, що таке секс? Він мені сказав: солені огурці. Тому що він не знав, що відповісти. Я розповідаю, що таке місячний, що таке те, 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 те. І ось ця дівчина, такий вампірчик, і вона постійно його задирає, постійно його задирає, він приходить, мама, вона мене дістала, вона те, вона те, вона те, а ми ж з мамою типа дружимо. І ми це проговорювали, і він її штовхає, там, може там двинути щось. І вона каже, блін, він її б'є. Я кажу, слухай, хай вона його не чіпає, він не буде її бити. Ну, тобто, вона каже, поговори з ним. Я говорю, я розмовляю, але в нього така реакція. Я йому пояснюю, що може бути інша реакція. Він поки що не розуміє. Ну, тобто, 8 років дитині. Я не те, що там я адекватна мама, я розумію, що бити це не вихід взагалі. Але ж дівчинка знає, да, що вона його чіпає, вона отримує. І це було вже раз за разом. Перші рази ми навіть купляли йому квіти, він йшов і казав, давай будемо з тобою дружити, давай те, давай. Ну, хотіли якось виходити. І от минулого тижня приходить мені голосове повідомлення від мами, типу, що слухай, він знов її побив, і я там зараз піду поб'ю йому яєчки, там ще щось, і ок. Я кажу, нет, блядь, не ок, не ок, не ок. Нет, моєго ребенка не чіпати. Вона, типу, там порвала якусь його річ, але вона не знала, що це його річ, але я ж то знаю, що це вона все прекрасно знала, вона брешить, вона ворує. Ну, тобто, в дівчинки реально великі проблеми, і в мами великі проблеми. Але мама не хоче цього бачити, вона така класна, вона така, він така, вона там встає в 6 ранку, вона там, вона вже фарбується, 8 років вона вже фарбується в школу, тобто мама все їй дозволяє, окей, це їх взагалі вибір, але ж.
І мене це дістало, тому що я розумію, що моя дитина також страждає, бо вона вважає, що бити не можна, а буліти можна словесно, а психологічний тиск – це взагалі норм? Як це? Як це? Ви як ви вважаєте? Бити не можна, але що він повинен 8 років, я йому повинна казати: Давідушка, будь ласка, терпи. Ні, я не буду виховувати терпіло. Він взагалі не терпіла. І я не терпіла, я не дозволю такого, я такого не дозволю зі своєю дитиною. Мої батьки це дозволяли, але про моїх батьків трошки пізніше. Так ось, і я дзвоню вчителю і кажу: слухайте, розкажіть мені, як це було. Він каже, я не бачив, але діти мені розповіли, діти індонезійці, тобто розумієте, що він зробив, а він дуже творча дитина, вони там багато малюють, в них там є cooking classes, в них там якісь творчість, вони там щось створюють, ліплять, ну, коротше, дуже багато творчості. І він там щось створив, якісь з паперу щось створив, якусь фігуру. Вона знала, що це його фігура, вона підійшла і отак от вона вища за нього, підняла так до гори, типа не дістанеш, а потім, коли він пригав, віддай, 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 вона взяла і порвала на дві штуки. Що він повинен бути робити? Звісно, він її штовхнув, і вона вдарилась. Ну, коротше. І в мене просто піднялось ось таке, і я дзвоню, слухай, кажу, а давай тоді, ну, я не дозволяю чіпати. А вона мені каже, ну раз ти не дозволяєш чіпати, тоді я влаштую йому психологічний терор. І я на це дивлюсь, думаю, боже, дівчина, тобі 37 років, ти влаштуєш психологічний терор моїй дитині, в тебе розум взагалі є? Взагалі він в тебе є? Ти, ну, взагалі є розум у людини? Я просто неймовірно завелась. Але зараз я працюю з однією жінкою дуже потужною. Вона живе в горах, в Дагестані. І ми почали пропрацьовувати цей момент. І вона каже, ти, ну не вона каже, вона завела дуже глибоку медитацію. Я просто побачила, що ми знаходимося взагалі на інших рівнях, і все, що б я могла би їй сказати, вона взагалі не почує, тому що якщо вона не бачить проблеми в своїй дитині, вона її не побачить. Я їй очі відкривати не буду, я їй не спасатель, не знаю, як українською, не хочу я нікого більше спасати, все. Моя задача просто виховувати свою дитину, пояснювати, що так не можна, бити не можна, але я йому дозволила, це було дуже смішно. На наступний день я везу, думала, я поговорю з ним і скажу, що там, ну, так не треба, якщо будеш його діставати, значить будеш отримувати. Ну, як це по-іншому? І я йому кажу: Давід, чіпати її не треба, тобто штовхати, бити не треба, але я тобі дозволяю її ж методами їй відповідати. Тобто, якщо вона тебе обзиває, обзивай її. А він мені каже: мама, а як її обзивати? Я не знаю, а якими словами обзивати? І <laughs> гарна мама Оля <laughs> Вчила свою дитину поганим словам. І я вважаю, що це також виховання, тому що якщо не я навчу, він навчиться щось, я йому пояснювала, що це слово означає. Я підібрала такі слова, які дійсно їй будуть боляче, я знаю, що їй це буде боляче, тому що вона йому робить боляче, і він. Ось, а потім я йому дозволила сказати, що не сказати, я сказала, якщо вона щось ламає твоє, неважливо, бо мама її пише: подумаєш, вона порвала какую-то бумажку. Я кажу, це не просто бумажка, це його творчість, він робив це, для нього це важливо. Якщо ти це не розумієш, мені шкода тебе, взагалі, бляха, шкода тебе, в дорослу дівку, шкода, якщо ти не розумієш, що для нього це найважливіше, бо це прояв його творчості, це його продовження. І я йому сказала, можеш ламати любі її речі, тобто бити її не можна, але ти можеш, якщо вона щось ламає тобі, ти можеш ламати все, що завгодно. Можеш викинути її рюкзак, можеш порвати її речі, все, що хочеш, я тобі дозволяю трощити, щоб вона зрозуміла, щоб вона мені тільки потім написала, що він там щось порвав. От тільки попробуйте мені написати, вулкан проснеться. Ось. І ось таким чином я навчала свою дитину, що відповідати треба таким же чином, яким до нього захищати себе. Не нападати, а захищати себе. Бо я не хочу виховувати терпілу, я хочу виховувати дійсно класного хлопця, чоловіка. І якщо він не знає, як реагувати, я буду його навчати. Бо розповідаю історію про моїх батьків. Бо мої батьки мене взагалі не захищали. І я багато це пропрацьовувала, досі навіть ще слої якісь підіймаю, бо там ще є трошки енергії. Може, вже нема, але, наприклад, вчора я ще працювала над цим. Бо в мене було багато ситуацій таких, що, наприклад, я вчилася в першому класі, і в першому або в другому, я вже не пам'ятаю, це було 90-ті роки, я пішла в 91-му році в школу, це може бути перший клас, може другий. Ну, тобто я пам'ятаю, ще було відключене світло, не було так багато їжі, якісь було талони. Ну, тобто було так дуже, дуже скрутно людям, люди не отримували зарплатню, отримували якимись товарами на заводах, на яких вони працювали. А мій тато завжди класно, ну, на тому рівні, на якому ми там жили, тобто у нас завжди було що поїсти, у нас завжди було що вдягти, тобто ми не бідували ніколи. Дякую, дякую тату.
Ось, і вчителька, вона була самотня, у неї була дочка, дочку, яку вона постійно била по голові, ну, тобто вона була нервово нерівноважена. Я взагалі не розумію, як таких людей можна допускати до навчання, але ж таке було. І я класна, я дуже, я дуже розумна була з дитинства, я така і зараз, але поведінка, ось про цю свободу, про яку я почала говорити, да? Тобто я не дуже... Тобто я не розуміла, для чого мені там робити це і це. Якщо, наприклад, я зробила б контрольну роботу за 5 хвилин, чого мені там потрібно сидіти і страждати, коли я її зробила? І я там могла піти, наприклад, ну, попроситися вийти, там би 10 хвилин, там 20 погуляти. Мене потім за це сварили. Ну, тобто, і погуляти в школі, тобто я не виходила на двір чи де щось. В вікно посидіти, подивитися. І я погано писала, тобто для неї погано писала, для неї. Я писала незрозуміло. Тобто в мене такий і досі почерк, дуже важко зрозуміти. І ось і вона повадилась приходити до нас додому, тобто не маму в школу визивати, розумієте, рівень. Вона знала, що я приходила і розповідала все, що у нас вдома є. Ну, мала не знала, там діти, я пам'ятаю, як діти приходили, казали, там хліба немає чи ще щось. Я думаю, в смислі хліба немає? Ну, то на мене там червона ікра вдома, а у вас хліба немає. Ну, я не розуміла, як дитина. І я це говорила, і, видать, вона прохавала, що треба йти до нас додому. Не треба маму в школу визивати, бо мама в школу поляну з собою не принесе. І ця падла, я по-іншому просто не можу говорити. Якщо вона здохла, хай вона там <laughs> перевертається. Якщо ні, то хай їй живеться добре. Вона приходила додому. Тобто, уявіть, я маленька дитина, мій дім – це моя крепость, да, це місце, де я повинна відчувати себе захищеною 100%, бо це, бляха, мій дім, де я ще можу відчувати себе захищеною, як не вдома. І ця падла приходила додому ввечері, коли були вже мама, тато, і вона приносила мої зошити, показувала, як я погано пишу. Мама їй накривала поляну при цьому, тому що мама в системі, дуже, дуже сильно в системі була, як це ж вчителька, це ж просто космос якийсь. А я взагалі ніхто, і мама теж ніхто, вона ж вчителька. І ця падла сиділа, жрала печиво, яке я пекла зі своєю сестрою, жрала чай, якісь там бутерброди, бляха, з колбасою, у них хліба, бляха, не було, а мама моїх бутерброди з хлібами. І сиділа, пізділа на мене за те, що я не так пишу. І розривала мої зошити.
А мама і тато, так як вони дуже сильно боялися, ну, тобто для них вчителька була вища, ніж ви, вони так вважали. І вони боялися щось їй сказати, потім, коли вона уходила, мене били. І одного разу мама сказала, я не буду, тоді був дефіцит, мама казала, я більше не буду тобі давати нові тетрадки, не буду давати тобі нові зошити, вчись як хочеш, і типу, йди шукай собі зошити сама. І уявіть собі, да, дитина 7-8 років, 7 мені, напевно, було, маленька я ще була. І я знаходжусь у себе вдома, моя мама і тато, які повинні мене захищати, я класно вчусь, у мене всі п'ятірки були по всім предметам, я просто не так писала, як цій тварі хотілося би. І я за це отримую, розумієте? І таких прикладів було багато. І коли зараз до мене приходять і невиправдано звинувачують мою дитину, в мене підіймається така агресія, тобто я і за нього, і за себе ще, я нікому не дам ніколи. Я просто волоси всім вирву, просто вирву всім волоси. Але при цьому я йду до нього, я також йду і пояснюю, говорю, дивись, я тут за тебе заступаюсь, я тут за тебе всіх порву, але ж, будь ласка, почуй мене і реагуй по-іншому. Ти вже повинен трошки стримувати себе, бити, це недобре, це реально недобре. Вчись якось по-іншому. І ось, повертаючись до тої теми, яку я підняла, да, що як виховувати дитину в свободі, чи все ж таки в свободі, да, то в захисту, але трошечки десь придавати йому форму. І я бачу наразі зараз, я ж поїхала зранку, наступного ранку я поїхала в школу до вчителя в індонезійці, він каже, у вас офігезний син, ця просто оторва, вона, і ми вже кажемо мамі індонезієць, в них зовсім, і зовсім інша культура, він балієць. Він каже, я і мамі пояснюю, що на вас будуть проблеми, що дівчинка взагалі не, ну, вона не керована, вона не керована, вона всіх достає, вона сама його достає, він класно вчиться. Та знаєте, чому вона його так глушить? Тому що він офігезно вчиться, я йому даю йому зірочки, а він вчиться на англійській мові, а англійська його не рідна мова, і він почав вчитися тільки з 15 січня. Тобто дитина тільки 3 місяці вчиться повністю на англійській мові, і він вже пише тести на 80 балів. Він каже, вчора що відбулося? Він написав на 80 балів тест, а вона на 30. І я дав йому зірочку, похвалив його, тому що він дуже старанна дитина, а її це взбісило, бо вона заздрить йому те, що він розумний, те, що його хвалять. Ще які моменти є, я зараз не хочу це говорити, але ще багато моментів особистих, в яких вона йому заздрить. І мені все стало зрозуміло. Я розумію просто біль цієї дівчинки, але я їй не мама, я її Виховувати не буду. І якщо мама хоче влаштувати моїй дитині терор, то я розумію, що мені дуже шкода і маму, і дівчинку, бо мама буде страждати, і дівчинка буде страждати все життя. А я, повертаючись до цієї ситуації, взагалі до дітей і до вас, якщо вам буде це цікаво, напишіть свої коментарі, як би ви вчинили і взагалі як ви виховуєте своїх дітей. Я вважаю, що дитина повинна, якщо ми живемо в суспільстві, дитина повинна знати принаймні закони. Так, вона може не робити їх, але знати вона їх повинна. Вона повинна бути вихована. Коли дитина приходить до когось в гості, вона повинна розуміти, що вона приходить в гості, а не до себе додому. Коли дитина приходить в якийсь ресторан чи ще щось, мама повинна або тато повинні їй роз'яснити, що не тільки вони тут є, ще є інші люди, які можуть між собою поговорити, чи можуть щось зробити, розумієте? І якщо мама це не пояснює своїй дитині, не виховує, а при цьому купляє їм все, там, все, що ти хочеш, айфони, будь ласка, на тобі, дитина, я же тебе так люблю, от, будь ласка, я тебе виховую в свободі. Ну, ось для мене це не свобода. Таке сумбурне трошки відео моє перше, але мені подобається, що я все це проговорила, бо я розумію, що коли я буду передивлятися ці відео, я їх пишу перш за все для себе. Якщо вам це буде корисно, пишіть коментарі, підписуйтесь і може якісь теми ще буду розкривати. І до завтра. Завтра буде наступне відео. Завтра проговоримо про трансформації, які зараз відбуваються зі мною. Я вам трошки поділюся, як взагалі змінюється всесвіт, як змінюються зараз люди, що відбувається і з якою швидкістю ми движемось. А зараз дякую вам за те, що ви подивились. Залишайте свої коментарі, підписуйтесь і чекаю на коментарі. Дякую. Пока.